Що в мене в руках?
Ви здивуєтесь.
Це пульт від RGB контролера для RGB стрічки, в даному випадку гнучкої від компанії NEONOVI. І поговоримо одразу про кількість діодів на даній гнучкій стрічці та її відповідну еластичність. Що дуже важливо, зліва варіант на 108 діодів. 100-108 діодів – це варіант, який можете зустріти на ринку. Справа у нас варіант на 84 діода на метр відповідно. Поясню вам різницю, чому ми не продаємо на 100-108 діодів, а продаємо лише на 84. Все полягає у формі доріжки. Відповідно, якщо приблизити, можна побачити, що праворуч у нас форма, яка має більше місця для перегину, і шийка в неї відповідно гнучка. А зліва стрічка абсолютно симетричної форми, і за рахунок цього, на жаль, вона не гнучка. Я хочу її зігнути, і мені насправді дуже важко, тому що тут багато діодів. Біля кожного діода ви можете побачити чорний резистор, відповідно, все дуже щільно, і це насправді дуже сильно вбиває і погіршує еластичність. Тому тут 108 діодів ми не використовуємо, і це тестовий зразок, який я, ну, умовно кажучи, не закуповую. Це незручно. Ось з цією стрічкою ми вже відкатали і всі наші клієнти не один рік і не одну тисячу метрів. Ось тут можете побачити шийку, відповідно, і вона дуже легко гнеться. Це її перевага, це топ. Це топ, який може бути, і в цілому наразі на ринку серед фабрик нічого краще немає. Тому аксіома 84 клас. Все, що більше, дуже спірно. 84 також бувають з такою формою доріжки і також не гнучкі. У наших конкурентів вони такі, ми самі знаємо, самі користувалися. Коли ми, як виробник реклами, не мали в наявності їх, ми підкуповували у конкурентів і, блін, ну дубовий прям капець, важко працювати. Тепер давайте по деталям, як з цією стрічкою працювати, як її паяти. Ну, по-перше, бачите, в наявності у нас є спеціальні кабеля, от в прозорій ізоляції, і кожен з кабельків тут додатково, кожна жилка має своє маркування. Синє, жовте, червоне, відповідно, і біле, да? RGB і, відповідно, white – це у нас плюсовий контакт. Ось так підпаюємо ми її. Так, ви можете побачити, як у нас, відповідно, виглядають клеми. В даному випадку вони не залужені і ви лудите їх самі. Для того, щоб було вам зручно працювати, беріть жало на паяльнику 1-1,5 мм, тобто тонке. Також ви можете паяти не всі 4 контакта в одному місці, а паяти через один, перший, третій тут і другий, четвертий тут. Таким чином вам на початку буде набагато легше. І у вас буде однозначно дистанція між контактами, нічого не буде між собою коротити, щоб потім ви не казали, що у вас якісь проблеми, що дуже поширено у початківців. Запам'ятайте, коли ви працюєте з RGB, перша вивіска завжди комом, це аксіома, по-іншому не буває. Коли ви працюєте з даною стрічкою, звертайте увагу відповідно на те, щоб у вас полярності були однакові. Тут я вам хочу представити, до речі, новий тип нашої стрічки, вона зі зменшеною ватністю. В даному випадку ми зробили стрічку, яка має не 15 Вт, як раніше, а 10 Вт. Це треба для того, щоб вона менше грілася, відповідно. І у вас на одиницю площі виділялось менше тепла, менше струму, відповідно, було. При цьому ми тестували і старий зразок стрічки, і новий зразок стрічки 10 та 15 Вт на виробах, тобто вивісці. Відео в Тіктоці у нас є на прикладі корндогів. Абсолютно непомітно на перший погляд зміну яскравості. Тобто, що 15, що 10 Вт світять дуже адекватно, при цьому 10 Вт гріється менше на декілька десятків відсотків. Це топ.
Рішення, і це рішення, яке я особисто просив у фабрики реалізувати. Ми замовили мінімальну партію, там 1000 метрів туди-сюди, але ми зробили те, що ми вважаємо за потрібне, як виробник рекламної продукції. Я думаю, що у вас також бувають часто побажання. А тепер одразу скажу про всі найпоширеніші проблеми при роботі з даною RGB-стрічкою. Перша проблема прихована від очей. Коли ви її вкладаєте в паз, і людина, замість того, щоб зайвий раз її спаяти, відрізати і гарно спаяти вручну, хоче просто ту стрічку загнути, ну аж так перегнути, ось так якось, да, на мінімальний кут. Да? Тобто цей кут у нас гострий рахується, менше 90 градусів. От коли отак похабно роблять десь, і потім вони спаяли, все окей, поклали працювати на стенд, але вкладають розсіювач зверху, розсіювач притискає і надламує доріжку. Десь він її надламує. І десь там доля міліметра видно надломану доріжку. Вивіска вже перестає працювати коректно. Це проблема. Але ця проблема вирішується на рівні майстра. Кажіть їм, щоб вони не лінилися. Де треба зайвий раз, краще обріжте обережно, проблем не буде. Тобто, зламана доріжка, проблема номер раз. Друга проблема. Часто буває, що ми спаяли стрічку, виріб у нас готовий. Наприклад, білий колір ми вмикаємо, і на білому кольорі ми бачимо, що в місце, куди проходять дротики, які ми пропаяли, у нас відповідно колір не білий, а, наприклад, рожевий. Вся вивіска біла, а в цьому місці рожевий сегмент, три діода. Чому так виникає? Тому що коли ми паяли ось ці чотири доріжки, паяли їх всі поруч, ми контакт один замкнули на інший, і відповідно у нас ось такий збій стається. Або ми дуже довго там паяли, мурижили ту клему і відповідно щось перегріли всередині, так само закрутили всередині, невидимо. Це друга поширена проблема. Третя розповсюджена проблема – це коли ви вивіску спаяли, але не врахували максимальну довжину послідовного з'єднання. Дана RGB-стрічка вже потужністю 10 Вт, має таку саму послідовність з'єднання 2 метра, рекомендовано максимально 2 метра, 1,5-2. Якщо звичайна 12-вольтова стрічка моноколірна – це 2-2,5, то тут це 1,5-2. І залежно від літер. Тобто у нас, наприклад, бувають літери, які мають одинарну лінію, да? Літера Т, ось так. А бувають літери, які мають подвійну лінію. Тобто тільки ніжка літери Т, ось тут лінія, тут, і далі верхівка так само, да? Паралельні лінії. І це, рахуйте, на одиницю площі суттєво збільшує кількість енергії, тепла, яке не встигає відводитися вашим акрилом, так як це не метал. І відповідно може плаватись акрил. Це раз. Далі, сама стрічка, якщо ви трогаєте з задньої тильної сторони вивіски, буде гарячий, ну, підложка акрил. Це погано, тому що чим вища температура у вас, тим швидша деградація діода, втрата яскравості і можливий вихід з ладу з часом. Тому враховуйте це і тут кидайте побільше на паралель. 1 метр, 1,5 метра спаяли, далі відрізочок на паралель, окреме живлення, не послідовно. Я сподіваюся, ви розумієте, про що я кажу. Це також дуже поширена проблема. До нас, наприклад, один клієнт надсилав відео, і він мені каже, що це може бути? У вас поганий блок живлення, тому що він не витягує вивіску. От я порахував по ватам, там 200 з чимось ват, має бути окей, а ваш блок він не витягує. І в мене вивіска на початку подачі живлення світить білим кольором, а в кінці світить білим теплим. І я кажу, а скільки метрів? Він каже, 16.
І я такий рахую вати, 16, думаю, блін, туди-сюди стяне, не стяне. А потім його питаю, а 16 послідовно чи паралельно? Він каже, ні, я там все отак от, туди-сюди запаралелив. Хоча там не запаралелено було. Все 16 метрів послідовно, просто вдумайтесь, 1-2 метри, які я рекомендую, і 16 метрів. Різниця колосальна. Проблема була в тому, що просто у вас, якщо ви запаяли забагато, у вас стрічка по-різному, так мовити, проводить сигнал і по-різному відображає відтінок. Тому, якщо у вас якась проблема, подайте живлення з контролера на інший кінець стрічки і подайте, відповідно, ваші світлові, так мовити, сигнали на стрічку, і у вас відтінок вирівняється. Це отак само поширена проблема новачків. Так, далі. Оператор, до речі, доречне питання задав. Пульт іде і там, і там в комплекті. Ну, грубо кажучи, питання звучить так. Дана стрічка працює в парі з контролерами. Якщо ви просто підключаєте її до блоку живлення, ви не досягнете ефекту RGB. Можливо, моноколірний ефект, коли вся вивіска буде, умовно кажучи, червоним, або зеленим, або синім. Да. Але якщо ви хочете перемикати, вам обов'язково потрібен контролер. Стосовно контролерів, відповідно, обирайте собі контролер у нас на сайті, який бажаєте. У них в комплекті є пульти, також є відповідно контролери, в яких йде також додатковий додаток. От такий QR-код по боку стоїть контролер, скачали додаток і з смартфону клієнт керує. Також є контролери, які дають можливість клієнту самостійно створювати власну програму. Наприклад, у нього корпоративні кольори жовтий і блакитний. І він сам натискає кнопку «Створити новий режим» і додає режим, в якому буде тільки жовтий і блакитний колір змінювати один одного. При цьому він може змінювати частоту та інтенсивність, відповідно, да? І різні режими мерехтіння, так би мовити, які там бувають, стробоскопи, один з сотні він може обрати, задати їхню частоту і який колір на який міняє. Тобто дуже зручно. При цьому це не йде в комплекті, треба докупати само собою окремо. Стосовно терміну експлуатації, гарантійного терміну. Термін експлуатації, гарантійний термін тут декілька років, 2 роки. Ну, експлуатаційний, відповідно, можливий максимальний вік, там точно не 2, а може і 5, і 10 бути. Але все залежить від температури. Чим ви гірше її спаяли і чим вона у вас більше гріється, тим важче буде їй працювати. Якщо вона цілими днями у клієнта працює, тим швидше вона вийде з ладу. В принципі, все закономірно. Тому гарантія – це, так мовити, м'яч на вашій стороні. Будь ласка, не лініться, і тоді все буде гаразд. Це, в принципі, основні правила, які я хотів вам розповісти по роботі з RGB-стрічками. Зараз я покажу, в принципі, як її підключити. Ми підключимо, подивимося, як вона світить. При цьому ми її зігнемо. І я розкажу дуже важливе правило про те, як треба перевіряти стрічку, коли вона до вас прийшла, щоб потім ви не казали, що то бракована стрічка, а ви знали, що щось не так в ході пайки виникло. І це дуже важливо для новачків, тому що часто до вас приїхала стрічка, ви все розклали, спаяли, а у вас ніхрена не працює, половина кольорів відвалюється. Там вона світить синім, там червоним. І, скоріш за все, ну, ви думаєте, це погана стрічка, але я вам покажу, як це перевірити. Ми підключили нашу стрічку до контролера, і, відповідно, цей дріт в прозорій ізоляції, який у нас на сайті продається, дуже зручний тим, що кожен з кабельочків, кожна з жил промаркована відповідним кольором, да? І ви їх не сплутаєте. Сплутати можна, але, в принципі, не мали би.
Ми підключили, і я вмикаю на пульті зараз, ось, якщо видно, синій колір. Але при цьому в мене стрічка світиться зеленим, да? Тобто давайте пробувати. Я натискаю червоний, червоний, я натискаю синій, він зелений. Я натискаю зелений, він синій, що логічно, я натискаю білий, він білий. Ось така історія. І це все залежить від того, чи сходиться, умовно, чіп даної стрічки, умовно кажучи, з схемою контролера. Може бути таке, що вони просто не сходяться. Від різних фабрик контролери можуть підходити до цієї стрічки або підходити трошки інакше, в плані вам просто треба замінити в даному випадку, ну ще раз давайте, синій – це зелений, а зелений – це синій. Відповідно, поміняти клему B blue і G green, відповідно, місцями. Зараз це зробимо і подивимося, чи буде працювати. Так, я зараз беру, міняю їх місцями. Так, місцями поміняв, не знаю, чи видно в кадрі, але суть така. Вмикаю. Так, зелений. Бачите? Мігає. Я натискаю на зелений. Синій. Синій. Червоний лишився червоним. Білий лишився білим. Тобто логіка зрозуміла, да? Якщо у вас щось першого разу не пішло, міняйте два кабельочка місцями і все буде чікі-пуки, як то кажуть. Це ми з'ясували. А тепер давайте ще перевіримо на прикладі цієї стрічки. У цих стрічок тут зараз також ми для зручності змінили розкладку на платі таким чином, щоб кольори збігалися з контролерами. Перевіримо зараз це. Тут все спаяно аналогічно, провода у нас тільки поміняні. Білий на білий, blue на blue я бачу, червоний на червоний, зелений на зелений. І зараз ми відключимо і підключимо до того самого контролера абсолютно. Все, я підключив до того самого контролера, але вже іншу бобіну, де у нас розкладка трошки мала бути змінена. І перевіримо, як воно у нас працює. І так, зараз я вмикаю зелений, дивіться, в мене одразу світиться зелений. Я вмикаю синій, одразу світиться синій. Я вмикаю білий – білий, червоний – червоний. Тобто, яка різниця цієї стрічки з цією стрічкою? Розкладка на платі змінена таким чином, що вона вже буде підходити до наших стандартних контролерів і до більшості інших контролерів. Таким чином, це зніме питання, яке ми перед цим освітили. Але це питання буде у вас досі актуальне, тому що у нас там 1000 метрів RGB-шки заїхала по старій схемі, а ще 1000 метрів заїхала вже по новій схемі. Тобто, умовно кажучи, зараз місяць серпень, там з серпня до якогось там середини осені, до кінця осені, ще стара розкладочка у нас буде в продажі. А далі вже почнеться нова, і це питання перестане бути актуальним. Але завжди актуальне питання якості роботи. Зараз ви можете побачити, що стрічка на білому кольорі світиться таким бірюзуватим відтінком. Якщо ви берете смарт-додаток, ви там можете відтінок собі трошки видозмінювати, і він у вас буде більш біліший. З розсіювачем це гарно виглядає. Як перевірити, чи ваша стрічка не перегрівається?
Дайте їй попрацювати в готовому виробі декілька годин, і коли вона попрацювала у вас в готовому виробі декілька годин, якщо на початку подачі живлення вона стає більш така синюшна, бірюзова, це значить, що в тому місці є найбільший нагрів. І чим більш вона така бірюзова, тим більше вона вам підказує, допаяй мені трошки живлення в інше місце, тому що тут іде забагато температури, і сигнал іскажається. Оце вам така підсказка. Можливо, ми вставимо також відео тут. А тепер ще один нюанс, який ми хотіли сказати, це одразу про перевірку того, чи коректно працює ваша стрічка. Бачите, вона вся світить зараз одним відтінком, білим. І скільки би я її не розмотував, відтінок буде змінюватися, але немає жодного сегменту, який світить іншим кольором. Да? Ну, тобто тут на відео, от, бачите, все один колір, один, один, один. Тобто тут немає такого, щоб десь сегмент попався червоний. Вона зараз починає світити більш зеленим. Це також помітно. І це також нормально, тому що не забуваємо про послідовну довжину з'єднання. Але дивіться, чи є тут, наприклад, відтінок. Давайте включимо синій. От, десь на протязі ось цього, чи є замість синього червона. Немає. Немає, бачите? Немає червоного. Це до того, що коли майстер перший раз паяє RGB-шку, і в нього десь виникло замість червоного синій, значить він перегнув стрічку, або коли паяв, відповідно, перегрів і закоротив. Таким чином у нього виникає на одному з сегментів, або на перегінах стрічки сильних, виникає інший колір. Відповідно, він на контролері задає червоний, а в нього один з сегментів світить синім. Ось тут, будь ласка, подивіться. Ой, цей ще й кусочок <laughs> іншої стрічки сюди попав, ну нічого. Вот. Жодного синього немає. Ось так бабіну собі розмотали, перевірили. І тоді ви впевнені, що вам продали хороший матеріал, а не браковану стрічку. І тоді ви можете виставляти нам претензії. А коли у вас вже вивіска спаяна, і ви нам показуєте, дивіться, тут світить синім, а не червоним, а далі червоним, ми скажемо, почекайте, от то, що у вас лишилось на бабіні, відмотайте, підпаяйте і перевірте. І якщо є проблеми дійсно на матеріалі, який ви ще не паяли, звертайтесь до нас. Якщо проблем немає, значить в ході пайки будьте обережні і все буде окей. Тому висновок такий. Паяйте стрічку, працюйте з нею. Оцей мануал, я сподіваюся, максимально широко розкрив вам всі питання і проблеми. І ще одне додам. Дана стрічка RGB є звичайною, не адресною. Тут ви можете паяти живлення та будь-які інші клеми в будь-якому довільному місці. Адже в адресній стрічці, яка також RGB, але в неї керується кожен діод окремо, і ви можете світити не тільки, щоб вона у вас одномоментно була червона, мінялася на зелену і так далі. Так, що ти у нас контролер? А, не ту кнопку натискаю. То там в адресній ви маєте паяти живлення строго на початку сегмента і йти подачею живлення до наступного сегмента по стрілці. Тому в наступному відео ми все покажемо і розкажемо, там також буде цікаво.